В ніч на 1 квітня ми були на Азовсталі. Ми працювали протягом 2 діб, не виходили з операційної. Це був шанс залишитися живим. Вийти з того пекла. Я вже знав, що ми будемо їхати в Оленівку. Постійно ти ходиш руки за спину. Всі переміщення тільки там бігом, скотчем. От, зав'язали очі, зав'язали руки, позакидали нас туди, знаєте, так по-сомалійськи так усадили. Пройшли вже через кордон, вже там надпис там «Вас вітає Україна». Вже все стало безповоротно ясно. Стаж хірургічної роботи у мене 38 років. У нас команда була із 4 офіцерів, це хірург, нейрохірург і 2 анестезіолога і медична сестра. Ми вилетіли з Дніпра 31 березня, з 24 лютого от, вже йшли активні бойові дії. А на той час, коли ми прибули до Маріуполя, він вже був у повній блокаді. Не було такого до кінця усвідомлення, чим це все може закінчитися. В ніч на 1 квітня ми були на Азовсталі. Це був бункер, де знаходилась частина колективу 555-го військового госпіталя. Коли ми прибули туди, госпіталь, він працював, ми потрапили туди в самий пік. Вже розпочалися активні бойові дії протягом одної доби, це десь 16-17 квітня, до нас поступило 104 поранених. Це на 18 військовослужбовців медичної сили. Я так за часом особливо не слідкував, але колеги мої сказали, що ми працювали протягом 2 діб, не виходили з операційної. Національна гвардія нас забезпечувала харчами на таку кількість особового складу цих поранених, які там знаходилися. У нас виходило от цей 200-грамовий пластмасовий цей стаканчик, там получалося півстаканчика каші, це на добу. Щитом Маріуполя, щитом заводу Ілліча, заводу «Азовсталь», це явилась медична служба. На час нашого виходу з Азовсталі у нас майже нічого не залишалося. Треба там, знаєте, віддати таке Ну, шану нашим анестезіологам, які там працювали разом з нами. Вони вже там, скажімо, проводили ці наркози вже на такому високому рівні. 18 травня ми оперували, а вже 19 травня з Азовсталі вже вийшли вже майже всі. Було прийнято рішення, був наказ зупинити оборону Маріуполя і скласти зброю. На той час у бойових підрозділах вже майже нічого не залишилося, окрім стрілкової зброї. Це такий був шанс на життя, це був шанс залишитися живим. От. Тобто, вийти з того пекла. Був складений графік виходу, ну, скажімо так, вже здачі в полон, починаючи з 16 по 20 травня. В першу чергу 16 травня, це день неділі, я пам'ятаю, це понеділок був, були евакуйовані, по-перше, були евакуйовані всі тяжко поранені, це 52 чоловіка. Так склалася думка, що цих військовослужбовців, вони будуть відправлені на Запоріжжя. Поранення там були дуже тяжкі. Їх евакуювали до Новоазовська, а цих військовослужбовців, які займалися їх перенесенням, там 211 чоловік, вони були відправлені в Оленівку. Я в передостанній день вийшов, це середа була, я вже знав, що ми будемо їхати в Оленівку. Станом на останній день виходу з Азовсталі наш контингент в Оленівці складав 2600 осіб. Поранених там було десь близько 800 осіб. Ними потрібно було займатися і продовжувати надавати їм медичну допомогу. Це ж, по суті, тюрма. Постійно ти ходиш руки за спину. Голова в тебе повинна до землі, всі переміщення тільки там бігом. На прийом їжі відводилося там 2 хвилини. Знаєте, там, їжу тільки приготували, вона там ще парує. От, це тобі дали 2 хвилини, ти повинен за ці 2 хвилини той мізер, який там є, люди просто не встигали. І там не доїдали, і сюди прибули, і тут не доїдають. Стояли в строю на цих перекличках по 2 години. От. Люди втрачали свідомість. Ну, просто один упав, другий упав, третій упав. Втрачали Масу тіла там, ну, від, я знаю, 15-20 там, до 45 кілограмів. Такі були, да.
А ви наскільки схудли?
От. Ну, я десь кілограмів на 20, мені так здається.
Коли ви вже зрозуміли, що вас звільняють?
Це не було зрозуміло, це було раптово і, ну, неочікувано. Нам скотчем зав'язали очі, зав'язали руки, позакидали нас туди, знаєте, так по-сомалійськи так усадили. Там нас в КАМАЗі було 43 чоловіка. От, ну, ми сиділи на підлозі, да. От, і так речі там закидували, просто там сидиш, от, по тобі ці речі по голові там близько 2 години ночі ми прибули вже до Таганрогу. Це була якась злітна смуга, бо потім прилетів літак. От, нас ну, скажімо, повитягували з цих, бо такі, особливо там пересуватися ти там не можеш, зав'язані очі, зав'язані руки. От, повитягували з цих камазів. От, ще додатково там руки поскреплювали цими прихватками. Коли прилетіли, таким першим було, що нас посадили у автобуси з м'якими кріслами. Так, ну це вже так було вже питання. Щось тут не те. Тоді у мене вже така, знаєте, вселилася надія на те, що, мабуть, це обмін. Була команда там на вихід, і вже стали ці стяжки з рук там зрізати, скотч знімати з очей. Пройшли вже безпосередньо через кордон, то там або надпис там «Вас вітає Україна», це вже було. Вже все стало безповоротно ясно. Знаєте, така зустріч. От, і там і їжа, і цигарки, і телефони. Да, я зразу зателефонував дружині. Зразу мене пізнала. Ну, знаєте, крім плачу, я більше там таке від неї нічого не почув. Я більше чим впевнений, от, ну, що от наші до їхніх військовополонених, ну, так не відносяться. Подавити волю, от, причинити там якісь моральні, фізичні страждання. Пройшов курс реабілітаційного лікування, от, відновився повністю, ну, по крайній мірі, знаєте, набрав вагу, готовий до виконання бойових завдань за призначенням.